Всім привіт! З вами Володимир. І сьогодні в ремонті приставка T два Sat Integral. І зараз покажу, як вона себе поводить при включенні. Ось що відбувається при включенні даної приставки. Бачимо, що йде загрузка, пише надпис Boot, і вона у нас мигає. Зараз підключу її до телевізора і подивимося, чи на екрані у нас з'явиться якесь зображення. Як ми бачимо, на дисплеї у нас немає ніякого зображення, і це свідчить про те, що приставка у нас не вмикається. Після зняття кришки і оглянувши плати, нічого підозрілого не помітив, здувшихся конденсаторів не знайдено. І зараз буду робити заміри і дивитися, чи все гаразд у нас по живленню. Для початку перевіримо мастер-кітом блок живлення, всі електролітичні конденсатори. Зняв плату блока живлення і зараз перевіримо всі електролітичні конденсатори. Будемо починати з мережевого фільтра. Це конденсатор на десять мікрофарад чотириста п'ятдесят вольт. Перемикаємо мастер-кіт один до одного і робимо заміри. Конденсатор на сорок сім мікрофарад. Перемикаємо один до десяти. І є один підозрілий конденсатор на тисячу мікрофарад. Він не вздутий, нічого по ньому не видно. І е, зараз його випаємо і на транзистор-тестері його перевіримо. Встановив конденсатор транзистор-тестер і зараз перевіримо, які параметри даного конденсатора. Бачимо, що конденсатор втратив свою ємність наполовину з тисячі мікрофарад на п'ятсот сорок три, E S R вісім і один Ом і V L O S у нас сімнадцять відсотків. Це дуже багато. Так що зараз запаяю в блок живлення новий конденсатор і подивимося, чи змінилася у нас ситуація. Якщо у нас все запуститься справно, тоді покажу, так як ви мене просили, Як можна за допомогою осцилографа також відзнайти, який у нас електролітичний конденсатор несправний. Запаювати буду конденсатор на тисячу мікрофарад шістнадцять вольт. І не забуваємо, що вони у нас ідуть полярні. Тому, де у нас заштрихована лінія, це мінус, а тут у нас знаходиться плюс. Якщо ви запаяєте навпаки, то е, даний конденсатор просто нагріється і його розірве. Конденсатор запаяв і зараз буду вмикати приставку. Бачимо, що у нас вже нічого не моргає. І появився у нас двадцять п'ятий канал. Як бачимо, у нас на дисплеї з'явилося зображення. І даний девайс у нас запрацював. І пацієнта ми врятували. Зараз запаюю назад той конденсатор, який у нас втратив свої властивості, втратив свою ємність. І за допомогою осцилографа подивимося, які у нас будуть на ньому пульсації. Перемикаю на осцилографі на змінний струм, щоб бачити змінну складову. І зараз подивимося, які у нас пульсації на даному конденсаторі. Ось що у нас відбувається на даному конденсаторі. Бачимо пульсації. Ось що у нас відбувається на справному. І ось що відбувається на конденсаторі, який е, втратив свою Е С Р. Ось таке, друзі, сьогодні вийшло невеличке відео по ремонту телевізійної приставки T два, причиною несправності якого виявився електролітичний конденсатор в блоці живлення по п'яти вольтам. Надіюсь, що відео було вам корисним, так що ставимо лайки, підписуємося на канал і до нових відео.